Добрий день, мої хороші! У нас сьогодні гра «Який, яка, яке». Курча воно жовте, диня вона жовта, банан він жовтий, груша вона жовта. Крокодил він зелений, ялинка вона зелена, відро воно зелене, огірки вони зелені. М'яч він червоний, спідниця вона червона, яблуко воно червоне, вишні вони червоні. Штани вони сині, квітка вона синя, ручка вона синя, баклажан він синій. Молодці!